Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Брага Євгеній, і сьогодні, сімнадцятого вересня, ми розпочинаємо новий сезон рубрики «Зважай на врожай». Зараз ми знаходимося в Дніпропетровській області, Царичанському районі на базі агрофірми «Колос». Кожен рік нам ставить нові виклики. Соняшник з кожним роком вирощувати все складніше. Погодні умови стають більш складними і нам постійно потрібно під них підлаштовуватись. Тому цього року ми на ринок вивели три нові гібриди, які цілком адаптовані до цих несприятливих погодних умов. Це гібрид Сувора, гібрид Сунаріс та гібрид СИ Челсі КЛП. Гібрид Сувора – це середньостиглий, помірно інтенсивний гібрид. Гібрид має стійкість до семи рас вовчка А Джі. Гібрид має високу толерантність до комплексу основних хвороб, а також має генетичну стійкість до таких хвороб, як іржа та несправжня борошниста роса. Гібрид адаптований до різних зон вирощування та має високий вихід олії. Гібрид Сунаріс – це середньоранній екстенсивний гібрид. Гібрид має стійкість до семи рас вовчка, також чудову стійкість до іржі та генетичну стійкість до несправжньої борошнистої роси. Гібрид характеризується тим, що він має високу посухостійкість, високу стресостійкість та повністю адаптований для зон вирощування саме в посушливих умовах. Однією з важливих ознак гібриду також є високий вихід олії. Гібрид СИ Челсі КЛП – це середньоранній екстенсивний гібрид, адаптований під гербіцидну технологію Clearfield Plus. Гібрид має стійкість до семи рас вовчка, а також має високу посуху та жаростійкість, що чудово підходить для регіонів з низьким вологозабезпеченням та досить нестабільними погодніми умовами. Гібрид характеризується високим виходом олії, має толерантність до комплексу хвороб, а також генетичну стійкість до такої хвороби, як несправжня борошниста роса, що дає можливість висівати його в різні терміни. Перед тим, як розпочати збирання, хочеться згадати, яким був початок сезону. Посів відбувався двадцять восьмого квітня. Попередником була озима зернова група. Посів здійснювався з нормою висіву п'ятдесят тисяч насінин на гектар. Детальну схему живлення та захисту ви можете ознайомитись на ваших екранах. Погодні умови були досить нестабільними. Особливо варто звернути увагу на прохолодний травень, який досить негативно вплинув на початкові етапи розвитку соняшнику. Протягом сезону від посіву до початку збирання випало близько ста п'ятдесяти міліметрів опадів. З них продуктивних значно менше. Переходимо до фінішної прямої і розпочинаємо збирання наших новинок. Залишилось зовсім трішки. Зараз ми визначимо вологість насіння і обрахуємо кінцеву врожайність.
І ось ми готові оголосити результат. З облікової ділянки нуль цілих дві десятих гектара ми зібрали гібрид Сунаріс п'ятсот тридцять кілограмів, що в перерахунку на базову вологість становить двадцять шість і дев'ять центнера з гектара. Гібрид СИ Челсі КЛП п'ятсот сорок кілограмів, що в перерахунку дорівнює двадцять сім і чотири центнера з гектара. Та гібрид Сувора п'ятсот дев'яносто кілограмів, що в перерахунку становить двадцять дев'ять і два центнера з гектара. Враховуючи погодні умови, які склалися цього року в даному регіоні, ми отримали досить гідні результати. В свою чергу дані гібриди підтверджують свою стресостійкість та посухостійкість і чудово підходять для вирощування в умовах даної зони. Це була прем'єра сезону, і в наступних випусках ми покажемо результати наших новинок в інших регіонах. Ще цього сезону стартує нова рубрика «Формула врожаю соняшник», де ми з аграріями поговоримо, як вирощувати соняшник, щоб отримати максимальний врожай. Тож слідкуйте за нашими відео та не пропускайте.